Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Близько третьої ночі ворог вкотре атакував приватний сектор в одному з районів Запоріжжя. Місце прильоту бачили наші журналісти. Протягом останніх двох тижнів запоріжці спостерігають значне зниження рівня води в Дніпрі. В чому причина ситуації, розбирались наші кореспонденти. Стати актором ніколи не пізно. В цьому впевнені у Запорізькому театрі «Свія». З грудня тут розпочала навчання ексклюзивна група 25+. Деталі за мить. Ворог знову завдав удару по Запоріжжю. В результаті атаки пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури, а також кілька будинків приватного сектора. На щастя, люди залишилися неушкодженими. Комунальники та працівники всіх служб ліквідовують наслідки прильоту. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Единственное, вот эта комната уцелела. Единственное, по крыше оно видно, как там дало, немножко получился потолок. Вот была трещина. Ну, то такое. В основном вот холодно из-за того, что одно окно и вон второе окно. Ну, плюс там с потолок.
Пані Наталія розповідає, прилетіло сюди вночі. В той час вона спала, а її чоловік був на роботі. Жінка дивом залишилася неушкодженою. Згадує, прокинулася від гучного звуку вибуху.
Ночью я услышала страшный взрыв, и как скрежетало что-то по крыше. Я выскочила из комнаты, но той комнате, где я спала, не повредилось ничего, видно только крыша. А потом взрыв, и полетели стекла. Стекла полетели в следующей комнате.
Жінка одразу не зрозуміла, що сталося. Її охопив сильний страх. Ворожий снаряд влучив у присадибну ділянку. Кухня пані Наталії розташована поруч, зруйнована вщент. Ушкоджень зазнали і інші будинки. Вибуховою хвилею в них, зокрема, зруйновані дахи та побило скло у вікнах.
Росія дійсно терорист, вона хоче залишити нас без енергетики, без теплоносія і таким чином страждає і наші цивільні мешканці. І знову в цей район прилетіло і постраждали наші будинки приватні. Слава Богу, що люди не постраждали, люди цілі, є ушкодження даху, є ушкодження вікон, дверей, але ми це все ліквідуємо, ми це все восстановимо.
На місці ліквідації прильоту працюють комунальники, газовики, тепловики, а також соціальні працівники. Розгорнутий намет, стоїть кілька автобусів, де можна зігрітися гарячим чаєм або кавою і отримати будь-яку необхідну допомогу. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
На Запорізькому напрямку за останню добу ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог зосередив зусилля на утриманні раніше зайнятих рубежів та продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії фронту. Внаслідок чергової російської атаки є поранені й загиблі. Так, у Гуляйполі сьогодні вночі горіли житлові будинки та господарські споруди, гаражі і обладнання місцевого комунального підприємства. На жаль, одна жінка 1949 року народження загинула. Також з-під завалів рятувальники дістали чоловіка, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Ще один чоловік 58 років отримав осколкове поранення тулуба на власному подвір'ї. А 68-річну жінку Преображенки госпіталізовано до лікарні з осколковими пораненнями ніг. Загалом протягом минулої доби окупанти завдали понад 80 ударів по населених пунктах області.
На Запорізькому напрямку від ворожого вогню постраждали райони населених пунктів Вільне Поле на Донеччині, Малинівка, Зелений Гай, Гуляйполе, Залізничне, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Кам'янське і Плавні Запорізької області.
Не вщухали обстріли і в інших містах України. Зокрема, рашисти минулої доби 90 разів обстріляли територію Херсонщини. Гатили з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Через атаку одна людина загинула, ще 5 отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Херсон росіяни обстріляли 27 разів, атакували житлові квартали міста. Ворожі снаряди влучили в пологовий будинок, приватні та багатоквартирні будинки.
Під обстріли з важкої артилерії потрапили і Нікопольська та Марганецька громади. В результаті атаки понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд. Всю ніч та ранок тривали обстріли на Донеччині у Парасковіївці Соледарської громади. Через атаку одна людина загинула. У Кураховому росіяни поцілили в адмінбудівлю, три багатоповерхівки та на територію підприємства. А в Курахівці пошкодили двоповерхівку та приватний будинок.
На Волноваському напрямку росіяни обстріляли Вугледар, пошкодили 6 будинків. Також під вогонь потрапили околиці Новоукраїнки та Богоявленки, без жертв. На Лисичанському напрямку зруйновано 3 будинки у Лимані. Зафіксовано обстріли Сіверська. Крім того, вночі зафіксовано обстріли Мар'їнки, Авдіївки та околиць Очеретинської громади.
Втім, наші військові відбили ворожі атаки в районах 12 населених пунктів. А підрозділи зенітно-ракетних військ на східному напрямку знищили російський штурмовик Су-25, а на півдні країни БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10».
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів.
Протягом минулої доби наші воїни збили гелікоптер Ка-52, а також два розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Наші ракетники і артилеристи уразили ворожий пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів загарбників.
Запоріжжя знову попрощалось з героєм. 8 січня на фронті загинув громадський активіст, юрист Денис Тарасов. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ до України він боронив Запорізький край, де й обірвалося його життя. 12 січня в одному із соборів міста відбулось прощання із полеглим воїном.
Денис Тарасов загинув як справжній воїн у бою під час мінометного обстрілу ворогом. Вже наприкінці лютого 2022-го він пішов захищати цілісність держави та воював на Запорізькому напрямку. Товариші кажуть, знаючи Дениса, він не міг зробити інакше.
Я знаю, що він в перші години, коли почалась війна, він пішов і намагався долучитись до лав ЗСУ.
Він був на передовій, на нульовій позиції, і там це і трапилось. А як він, тобто, ну, за позовом серця так пішов.
Родичі, друзі та знайомі розповідають про Дениса як про надзвичайно активну та принципову людину. Він був одним із екоактивістів Запоріжжя. Із 2018 року боровся за парк Яланського у конфлікті з забудовником разом зі своїми однодумцями.
Наше знайомство з парку почалося, тому що я, ну, коли там почали боротися, я прийшов до парку і побачив, що інша людина теж робить щось. Я написав про це, що він для мене як скала. Може, невелика, але яка з'являлася все більше і більше, і хвилі оцієї старої системи ламалися оцю скалу, тому що він завжди був дуже спокійний, розсудливий.
Я вважаю, що наша громада, ну, в Запоріжжі втратила дуже багато. І навіть не тільки Запоріжжя, це вся Україна втратила, бо такі люди, як він, вони, ну, саме такі, як він, змінюють світ на краще, підтримують, об'єднують інших людей.
Людям, які особисто знали героя, важко прийняти його загибель. У їхній пам'яті Денис залишив теплі спомини і як патріот Запоріжжя. Він мріяв про розвиток рідного міста, тому кожен день працював над реалізацією своїх планів.
Він, знаєте, з цих людей був, яких називають ідеалісти, він завжди мріяв, що це буде дійсно нова країна. Країна без корупції, країна без недоліків. І він завжди був попереду. Де була якась несправедливість, завжди там був. Він був правозахисник, і люди доволі часто звертались до нього за допомогою. І я не знаю ні одної людини, якої він відмовив. Він постійно Деяким людям допомагав за свої власні кошти.
Знайомі діляться, Денис був тією людиною, яка об'єднувала всіх навколо себе.
Це дуже добра і отзивча людина. От, він, на мою думку, дуже гарний оратор. От, наскільки я знаю, він політичний діяч, багато чого доброго зробив для нашого міста. Також я знаю, він військовослужбовець, загинув на фронті. Ось, поэтому я сьогодні тут хочу, скажімо так, почтити його пам'ять.
У загибель героя найважче повірити рідним. У Дениса залишилась дружина та двоє дітей. Друзі ж планують продовжити починання, які правозахиснику не судилось довести до кінця. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Підводне розмінування. Рятувальники знешкодили ракету, яка впала в озеро на околицях Запоріжжя. Про неї в службу порятунку повідомили місцеві жителі. На локацію виїхали спеціалісти відділення з підводного розмінування. Роботу фахівців ускладнювало те, що температура на вулиці сягала позначки мінус 10 сильним поривчастим вітром. Через це на озері утворилась крига товщиною 5-7 сантиметрів, і рятувальникам довелося за допомогою бензопил робити лунку для занурення. На дні водойми піротехніки виявили залишки ворожої ракети та ліквідували її відповідно до правил безпеки.
І за криги прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитись та обстежити акваторію дна озера. Залучалося 8 чоловік особового складу, 2 єдиниці техніки. Вилучали залишки РС «Смерч» у кількості однієї одиниці.
Керівнику так званої народної міліції тимчасово окупованої Василівки та шістьом його підлеглим повідомили про підозру за колабораційну діяльність. Колишній правоохоронець Донецька, звільнений у 2015 році за станом здоров'я, добровільно пішов на співпрацю з ворогом. Підозрюваний набрав кадри та розпочав впровадження кримінального законодавства РФ на території Василівки. За репресії по відношенню до місцевих його прозвали Берією. Інші шість підозрюваних жителів Василівського району, які добровільно вступили до лав так званої народної міліції в окупованій Кам'янці-Дніпровській. По нинішній час вони всіляко сприяють окупаційній владі та продовжують незаконні затримання та обшуки місцевого населення. Протягом останніх двох тижнів запоріжці спостерігають значне зниження рівня води у Дніпрі. Причина у тому, що через бойові дії були пошкоджені деякі запірні шандори Каховської ГЕС, а тому рівень води у Каховському водосховищі стабільно знижується. А з ним і у всіх сполучених водоймах. Через таку ситуацію гине риба. Докладніше розповість Артур Туркін.
Це заплавнева частина Каховського водосховища, так звана Домаха. У протоках велике скупчення карася сріблястого, гірчака, верхівки та сонячного окуня. Через зниження рівня води риба опинилася у крижаній пастці і частково вже загинула через нестачу кисню. Вижили лише невибагливі види – карасі та коропи.
Є суттєві втрати водних біоресурсів, порушені умови зимівлі водних біоресурсів. Як ми бачимо, здебільшого у заплавній частині є загибель малоцінних видів риб, таких як сонячний окунь, верхівка, карась та певною мірою вже цінний водний біоресурс – це короп. Так, значне зниження рівня води призводить до, по-перше, значного погіршення умов зимівлі, тобто риба не вистоїться і вона погано увійде вже на етап нересту. Якщо ця ситуація триватиме і надалі, то це може загрожувати осушенням нерестовищ та, звісно, поганими умовами для відтворення, природнього відтворення водних біоресурсів.
За інформацією басейнового управління водних ресурсів і річок Приазов'я, позначка нормального підпірного рівня Каховського водосховища становить 16 метрів. Відмітка рівня навігаційної можливості – 14 метрів. Наразі рівень води в Каховському водосховищі 15 метрів і продовжує знижуватися. Через активні бойові дії в цьому районі здійснити будь-які ремонтно-відновлювальні роботи неможливо.
З правого берега розбиті оці шлюзи. А там ще є регулюючі споруди, які знаходяться на лівому березі річки Дніпро. От. І ці, а як ми знаємо, що лівий берег знаходиться у тимчасовій окупації. І наразі там невідомо, що там відбувається. Можливо, там теж щось відкрито і відбувається скид. Ну, так як ми бачимо, що рівень води десь в середньому за сутки на 7 сантиметрів падає, ну, то, що ми бачимо у себе на території області, то, можливо, можна припустити, що там відбувається скид.
Від зниження рівня води постраждали не тільки біоресурси, а й кормові мікроорганізми. Це означає, що для нагулу малька риби наступного року також будуть несприятливі умови. Всі факти загибелі риби вже фіксуються.
У разі виникнення явища задухи та загибелі риби буде сформована робоча група, та дані щодо кількості загиблих водних біоресурсів будуть систематизовані та буде сформовано позов до країни-агресора, внаслідок чиїх незаконних дій виникли збитки для рибного господарства.
Рівень так званого мертвого об'єму Каховського водосховища 12,7 метри. Нижче вода не опуститься. Але такий рівень може призвести до того, що риба в старицях заплавневої частини опиниться в пастці та загине. Як зазначили фахівці, на сьогодні рівень води стабілізовано, але невідомо на який саме термін. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Врятувати карасів. У ході рейду в акваторії Каховського водосховища у межах Запорізького району інспектори рибоохоронного патруля спільно з працівниками водної поліції вилучили 4 ліскові сітки. Їх виявили у водоймі поблизу села Біленьке. У воду випустили 334 особини карася сріблястого, 15 екземплярів сазана та 12 краснопірки. Вдалося уникнути збитків рибному господарству на суму понад 600 тисяч гривень. За фактом вилучення заборонених знарядь лову оформлено акт виявлення і конфіскації безхазяйного майна. Сітки відправлені на ізольоване зберігання до рішення міжвідомчої комісії про знищення. Протягом грудня 2022 року 65 безробітних жителів Запорізької області долучили до суспільно корисних робіт. Про це розповіли в обласному центрі зайнятості. Зокрема, вони розвантажують гуманітарну допомогу, займаються заготівлею дров та ліквідовують наслідки ворожих атак, розбирають завали тощо. За роботу отримують мінімалку, працюють на території Вільнянська, Михайло-Лукашівської та Біленьківської сільських громад. Цьогоріч фахівці центру зайнятості уклали два договори на суму понад 320 тисяч гривень ще з кількома сільськими радами щодо залучення до роботи шукачів.
Перші 30 осіб з числа безробітних вже направлені. І види робіт такі ж самі. Роботодавцями в даному випадку виступає Біленьківська сільська рада і Петро-Михайлівська сільська рада. З 1 лютого вже є напрацювання, буде укладений договір з Долинською сільською радою. Також орієнтовна кількість учасників складе близько 10 осіб.
Загалом протягом минулого року Запорізький обласний центр зайнятості допоміг знайти роботу 7 тисячам безробітних. Протягом року уряд запровадив нові програми, зокрема, фінансова підтримка роботодавців за працевлаштування переселенців та мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу.
На період воєнного часу всі ті, хто звертається до служби зайнятості, мають право отримувати допомогу по безробіттю, будуть її отримувати на протязі 90 днів. Вони можуть стояти на обліку і більше, але без отримання допомоги по безробіттю. Відбулися певні зміни і в допомозі по безробіттю. Сьогодні ми маємо три допомоги. Першу мінімальну – це 1000 гривень, другу мінімальну – це 1800 гривень і максимальну – 6700 гривень.
Журналісти для журналістів. Працівникам телеканалу МТМ урочисто вручили посвідчення Національної спілки журналістів України. Свій документ отримала директорка телеканалу Ірина Полієктова, а також оновлене посвідчення вручили головному редактору редакції програм Валентину Терлецькому. Журналістський квиток передали представники Запорізької філії НСЖУ. На заході були присутні журналісти, евакуйовані з тимчасово окупованих територій Запорізької області.
Насправді це для журналіста дає хоча б розуміння того, що ти є гвинтиком великої спільноти, членом великої родини, яка називається Національна спілка журналістів. А сьогоднішній захід мені дуже сподобався, бо до нас прийшли журналісти-ветерани і журналісти, які змушені були, сподіваюсь, тимчасово переїхати з окупованих територій. І вони побачили роботу із середини, святая святих побували.
Під час зустрічі медійники обговорили актуальні проєкти телеканалу та подальшу співпрацю з регіональними ЗМІ. Зокрема, після перемоги України. Попри відсутність світла після урочистої частини для гостей провели екскурсію телеканалом. Показали, зокрема, де та як записуються новини, хто контролює цей процес та як працюють журналісти.
Мені дуже сподобалося знайомство самої телекомпанії з колективом вашої муніципальної телекомпанії. І я маю сказати, що дуже круто. Мені сподобалася студія. Я тішуся з того, що телекомпанія прийняла виклики часу і відповідає всім сучасним вимогам нашого суспільства. В неї в програмі дуже багато патріотичних програм і програм, присвячених військовим і героям нашого часу. Це дуже важливо на сьогодні.
Сьогодні це було таке, знаєте, занурення в професію. Такі занурення відбуваються часто, але сьогодні особливо, оскільки все-таки я ж дотична до радіо, до телебачення якимось чином. І оце все якось так проникло, через мене пройшло. Я подивилась, я позаздрила по-доброму, як працювати зараз легко.
Почати грати на сцені ніколи не пізно. В цьому переконані у Запорізькому театрі «Свія». З грудня тут розпочала навчання ексклюзивна група 25+. Викладачі театру кажуть, ідея дорослої акторської трупи з'явилась вже давно, однак організувати навчання не було можливості. Зараз відвідують заняття восьмеро людей. Переважна більшість – це батьки дітей, які навчаються у театрі, а ще їхні друзі та глядачі вистав. Нещодавно новоспечені актори дебютували на сцені. Про те, як пройшов виступ та як відбуваються заняття у театрі, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Прийшов, аби відволіктися та випустити свою внутрішню дитину. Так пояснює своє рішення грати у театрі пан Роман. Каже, чоловік вже 4 роки водить на заняття до театру «Свія» свого сина. Тож саме Роман разом із дружиною запропонували створити дорослу групу. Чоловік каже, заняття подобається тим, що тут можна прокачати мозок, бо потрібно запам'ятовувати багато тексту та виконувати вправи на уяву. Вже через місяць репетицій трупа дебютувала на сцені, і ці емоції неможливо порівняти ні з чим, каже Роман. Тим більше він виступав разом зі своїм сином.
Ви знаєте, коли
На одній сцені з дитиною. Він бачить приклад своїх батьків. Ми бачимо, як він росте, розвивається. Це, мабуть, є якесь щастя, якесь диво, якесь новорічний настрій. Ну, мені дуже подобається тут займатися. Я всім раджу вийти з своєї зони комфорту і щось таке подібне зробити.
Анна, юристка за фахом, вирішила приєднатися до групи, щоб проявити свою емоційність, бо на роботі доводиться бути дуже серйозною та зібраною. Каже, заняття допомагають відкрити себе з різних боків та позбавитися внутрішніх блоків.
Мені легше стало, напевно, бути перед аудиторією, тому що було дуже страшно. От коли також ти виходиш вперше, ти бачиш багато очей, багато людей, які дивляться всі на тебе, чогось чекають, і ти повинен віддатися, повинен принести їм ту емоцію, яка за сценарієм продумана. І от я вважаю, що я вийшла із зони комфорту саме у цьому, у виступі на аудиторію.
Всього у групі займається 8 людей. На заняттях не тільки репетирують вистави, а ще й навчаються правильно говорити, дихати, імпровізувати. Як каже викладачка групи, спочатку ці всі вправи схожі на гру, аби учням було легше навчитися виходити із зони комфорту та по-справжньому жити на сцені.
Взагалі для мене було відкриттям, що практично не соромляться. Тому що кожен прийшов зі своєю мотивацією. І ця мотивація є мотивацією дорослих людей. Це не мотивація дітей, яких привели, можливо, батьки, або вони побачили виставу і теж так хочуть. Це мотивація дорослих людей, у кожного з них свій мотив, свої правила, своє навіщо вони сюди прийшли, і вони уперто своє навіщо досягають.
Особливістю цієї групи є те, що її учасники на заняттях спілкуються за ніками. Тобто кожен актор на першій репетиції охарактеризував себе одним словом, яке описує його як особистість.
Це було дуже цікаво, бо на роздуму було дано рівно 5 секунд, і, відповідно, люди, актори вибрали собі, власне, те, чим вони є. Ми в процесі занять переконалися, що кожен вибрав, власне, те, чим він є. А далі буде цікавіше, оскільки з кожною новою постановкою, після закінчення нової постановки, актор має право змінити нік. Оскільки театр міняє все. Театр змінює душу, театр змінює актора, театр змінює людей, зрештою, театр змінить світ, ми в цьому переконані.
Поки що актори ставлять тільки дитячі вистави, бо, як кажуть викладачі, їм потрібно ще навчитися рухатися, говорити та вірити в обставини. Але всі задоволені цим процесом, бо у групи є головне – натхнення та бажання займатися. Зараз актори ще допрацьовують виставу, яку презентували на Новий рік, аби ще раз показати її глядачам у неділю. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.